Бродівська міська бібліотека для дітей долучилася до флешмобу «Почитайте мені казку». Цей проєкт запровадили відділ освіти Жовківської міської ради разом із Львівською обласною бібліотекою для дітей. Партнери дитячої бібліотеки «Простір дружній до дитини», коло дітей благодійного фонду «Карітас Броди» прибули на зустріч із казкою. Юний читець Роман Березяк, учень Бродівської гімназії імені Івана Труша, представив авторську казку Лесі Кічури «Вишиванка з бабусиної скрині». Флешмоб захопив учасників, і діти з сімей, які через війну стали новими мешканцями нашої громади, охоче доєдналися до флешмобу. Олександра з Харкова, Мілена з Київщини та інші діти взяли до рук книжку з казками.
Бач, які хрестики кривенькі. Це матуся вчила мене вишивати. І хоч після цього я вже робила це гарно та вміло, ніяк не могла віддати комусь цієї серветки.
Адже мета флешмобу – розповісти усім про свою улюблену казку. Світ казки – чарівний, манливий перший світ у житті дитини. Слухаючи казку, малюк немов по сходах іде по життю і залишається з нею назавжди. З дитячої казки починається його знайомство зі світом людських взаємин і з навколишнім світом. Психологи впевнені, що казка може допомогти дітям пройти крізь виклики війни. Казкотерапія допомагає жити далі, бути психологічно стійкими, розвиватися і любити. Тож читайте казки, і для когось цей світ стане добрішим і яскравішим.